Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Ольга, я з України. Хочу розказати, які в мене плани на листопад місяць. Хочу показати, які в мене є ниточки носочні. Це ниточки і ще оті два моточки. То в мене подарок від Наталочки Бабенко. Я брала участь в спільному проєкті «Осіннє равноденствие», і мені прийшов такий подаруночок. Ну, тут трошки Ромео. Побували ниточки в Ромео в зубах і в лапках. Е, то є ниточка котон, поліакрил, е, котону п'ятдесят вісім відсотків, поліакрил тридцять три відсотки і дев'ять відсотків поліамід. двісті метрів п'ятдесят грамах. Ниточка дуже тоненька. Я думаю, що якщо в'язати жакардом, ну, вона і не така і сильно тоненька, якщо в'язати жакардом, лінивим буде дуже гарна, гарний носочки. Я вирішила ось такі носочки зв'язати. Носочки буду в'язати ось таким узором. Ці носочки я теж в'язала в спільному проєкті «Осіннє равноденствие» по майстер-класу Альони Абель. Дуже мені вже сподобався той узорчик методом Helix, дуже гарно в'язати, дуже і легко в'язати, і дуже красиві носочки виходять. Ось. І ще покажу, як вони з виворотньої сторони виглядають. Ось так вони виглядають з виворотньої сторони. Трошки закошлатилися. Ну, вони вже походили носочки. Вже походили носочки. Ось такі носочки. Трошки закошлатилися. Ось так він виглядає з виворотньої сторони. І ось так виглядає з лицевої сторони. Красиві носочки. І я запитала дозволу в Альони Абель, вона мені дозволила зняти майстер-клас на той узорчик. Буду я в'язати носочки на кругових спицях. В неї майстер, в майстер-класі є в'язано, вона на п'ятьох спицях в'язала. В неї там дуже багато різно, різних кольорів ці носочки. Хто знає, я думаю, що Альону Абель знають усі, але постараюся залишити вам ссылки на канали, про які я буду розповідати. Ось такі носочки.
Ну і мені в подарок тоді Наталочка Бабенко, канал «В'язання та сільське життя». Вислала ось такі ще ниточки, то є котонель п'ятсот п'ятдесят, бавовна сімдесят п'ять процентів, акрил двадцять п'ять процентів, двісті грам, тут двісті, двісті грамові моточки, п'ятсот п'ятдесят метрів, в сто грамах, то виходить двісті сімдесят п'ять метрів. Ниточка дуже гарна, але я не знаю, чи вона підійде на носочки, якщо в'язати жакардом. Наталочка, якщо ти, ну, вона міцна, та ниточка досить міцна, вже розірвала, попробувала. Ну, ниточка міцна. Наталочка, якщо ти знаєш, що вона підходить на носочки, напиши, можливо, я і їх десь вставлю в жакард. Ось такі ниточки. Тепер хочу показати, з тих я буду в'язати е, майстер-клас знімлю, буду в'язати, все покажу. І ще в мене є ось така ниточка, це вівчарі, кольорова вовна з букле. Тут вовна вісімдесят процентів, поліамід двадцять процентів, віскоза лавсан сто процентів. То я так зрозуміла, що то є ось та ниточка, то є, напевно, вовна з, з поліамідом, а та лавсан, віскоза лавсан, така, ну, дуже гарна ниточка. Дуже гарна. Я хотіла замовити, коли замовляла м, пряжу на ниточки на носочні, я хотіла сіру ниточку замовити і зв'язати, дати п'яточку, патент, резинку і носочок зв'язати сірою ниточкою, а носочки ось такого кольору. І ще в мене є така сама ниточка, тільки ось в такому кольорі, червона зі сірим. Але сірої ниточки в продажі не було. І так як в мене продажі, продажі не було, і в мене такої ниточки сірої немає на п'яточки і на все решту, я вирішила поки що ті ниточки відложити, а взяти ось таку ниточку. То є п'ятдесят процентів шерсть, п'ятдесят процентів акрил, сто грамах триста метрів. Теж вівчарі, пише спиці від три до три з половиною, але я такі носочки, я ж така сама ниточка триста метрів в ста грамах, така сама ниточка, ну та чомусь трошки грубша. Ну, вона не, трошки моя нерівномірна, ну але я думаю, що якщо зв'язати жакард, лінивим жакардом з тих ниточок носочки, будуть дуже красиві. Дуже кольори підходять одне до одного.
І ще в мене є така ниточка теж п'ятдесят процентів шерсть, п'ятдесят акрил від Вівчарі. Тут є в ста грамах триста метрів, така сама, як і ця ниточка. І я вирішила попробувати зв'язати лінивим жакардом з коричневою ниточкою. Ну, але і та темна ниточка, і та. Я не знаю, чи воно буде так, ну, на чоловіче, взагалі-то шкарпетки буде дуже гарно. Ниточки можна відставити. Далі я ще маю ось таку ниточку. То коли я брала участь в спільному проєкті е, «Свяжу, свяжу собі мечту». Е, проєкт е, був на каналі Олени Козаченко. Там є відео з, з спільного проєкту, є відео всіх учасників, і там я в'язала кардиган. І мені в подарок теж Оленка прислала ниточки, і я так думаю, що ця ниточка дуже гарно би пасувала теж в жакардові носочки. Я ще маю ось таку ниточку, то є, <clears throat> то є пряжа гребенная крученая. То на, я не знаю, де я взяла ту ниточку, вона в мене є давно, то є латвійська ниточка, тут дев'яносто п'ять процентів шерсті, п'ять процентів капрону, в ста грамах тисяча шістсот тринадцять метрів. І я думаю, що та ниточка, якщо її додавати, щоб, бо ця ниточка в мене трішки грубша, ніж, ніж оця. І якщо в'язати е, лінивим жакардом, то я думаю, що до цієї ниточки попробую дати одну цю ниточку, і щоб зрівняти товщину, і міцніше, відповідно, буде. Відповідно, міцніші носочки будуть. Тут я не сказала, то є е, п'ятсот метрів в ста грамах, п'ятдесят процентів шерсть, тридцять три хлопок проценти і тринадцять процентів поліакрил. Біло-голубий. Ниточка дуже гарна. Я не знаю, як ви її бачите на відео, надіюся, що видно добре. Ниточки дуже гарні.
Такі носочки буду в'язати. І ще я подумала, що якщо зміксувати ось ці два кольори, теж вийде дуже гарні носочки жакардом. Я бачила на каналі в Наталочки Бабенко. Наталочка, тобі привіт, якщо ти мене будеш дивитися. Бачила, вона в'язала носочки від миска, в неї є майстер-клас, шкарпетки осіннє листя. І мені здається, що на осіннє листя жакардом і ось такі носочки таких кольорів, що вони дуже гарно будуть дивитися. Так що планів в мене є багато, буду в'язати. Далі розкажу, що в'яжу.